Здоровенькі були, друзі! Дякую, що ви з нами і дивитесь наш канал. Починаємо трудовий сільський тиждень. Гадаю, що на цьому тижні роботи буде багато. Потрібно буде доводити до завершення нашу санітарну кімнату, наповнювати її інтер'єром та розпочинати ремонт у іншій кімнаті. Якщо весна зі своїм теплом завітає до нас рано, то ремонт у наступній кімнаті може не дійти до завершення. Потрібно буде працювати на подвір'ї, на земельній ділянці, і бажання працювати в будинку не буде. Ну а поки в нас мороз до мінус 10 градусів, то працювати будемо в будинку. І перше, що ми зробимо, встановимо розетку для душової кабіни, прогрунтуємо стіну та стелю. Так як будемо робити швидко, показувати роботу буду частково і завершено. До цієї розетки буде під'єднуватись душова кабіна. Кількість розеток у цій кімнаті 4. Гадаю, що їх вистачить нам, так як вони ще в нас і двійні. Друзі, хочу, щоб ви звернули увагу на стіну грубу. Ремонт ще не закінчився, а щілини вже з'явилися. Штукатурив я термоклеєм для плитки, попередньо зафіксував на стіну металеву сітку, а тріщини з'являються. Хтось писав в коментарях, потрібно класти плитку, а що під плиткою тріщини з'явиться. Одного разу ми залишили віник, ось так бачите, що з цього вийшло. В цій частині стіни, де відбувається процес згорання дров з другого боку, йде нагрівання, що можна яєчню смажити. Тож порадьте, як можна закрити ці тріщини. Ну а зараз прогрунтуємо нашу стіну та стелю. Потім все це прошпаклюємо і заодно і прошпаклюємо ще шаром одним нашу грубу.
Це вже ранок наступного дня. Сонячне проміння пробивається крізь віконце і в душі відчувається радість. Але коли, вставши ранку з теплого ліжка, вийшовши на подвір'я при температурі мінус 16, створити природні процедури, то задоволення не було. Хотілося скоріше все це зробити і забігти в хату. Дивлячись на прогноз на 5 діб, змін ніяких не буде. Тож вирішив забезпечити себе комфортом і встановити унітаз та не дратувати деякі органи, які будуть ще потрібні. Унітази такого типу я ще ні разу не ставив. А от інсталяцію довелось одного разу. Ну, я гадаю, що мене зараз дивляться мої друзі, підписники, сантехніки, в яких я зараз прошу поради. В разі, якщо я роблю щось не так, ваша ласка, напишіть в коментарях. Якось від стіни начебто і місця забагато залишається, а підвинути ближче вже і нема куди. Так, зафіксував, виставив я його по рівню. Бачив у деяких відеороликах знизу ось тут просиліконюють. Ну, я поки цього не робив, підложив ось таку прокладку, вирізав. Боюсь, що нароблю помилок і прийдеться розбирати. Буду ждати коментарів.
Я так зрозумів, що спочатку потрібно приєднати болт з гумовою прокладкою до наповнювача. Чи може це все зразу стягнути докупи, а ось ця пластмасова закрутка буде як контрогайка якась. Ну, поки я з'єдную гайкою болт до наповнювача, а пластмасом приєдную до унітазу. Ну що, друзі, перший раз у новий унітаз. Тепер можна зранку відтворювати природній процес, не вибігаючи на холодне подвір'я. Це вже ранок наступного дня. Такий вид мають стіни вже пошкурені та погрунтовані. А це частина стіни, де були тріщини на грубі. Я її також пошпаклював, поки ще не потріскало. А в подальшому, можливо, дійсно будемо плиткою закладати. Стіни та стеля вже висохли від ґрунту. Тож розпочнемо процес фарбування. Ну, зрозуміло, що на стелі фарба буде білою.
Вирішив я пофарбувати ще й грубу. Гадаю, що коли на неї буде клеїтись плитка, то фарба заважати вже не буде. Бо хочеться вже якогось комфорту та поскоріше завершити ремонт у цій кімнаті. На початку тижня я гадав, що завершу ремонт, але не так сталося, як хотілося. Крім ремонту, є роботи, які необхідні для життя. І залишилось небагато: дошити вагонку на стіну і встановити двері. Гадаю, що в наступному відеоролику ми з вами дійдемо до завершення. А наш відеоролик дійшов до кінця. Всім, як завжди, бажаю здоров'я, життєвого успіху і натхнення до праці. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступних відеороликах.